Нині церков празднує пам'ять двох братів – Флора і Лавра. Обоє були іллірійські, то теперішні Балкани, майже межують із нашою Карпатською Руссю, котра була в районі Тиси. І думаю, що всі двоє святі могли в древності із нашими предками контактувати. У другому віці у Візантії вони були мастерами, котрі сікли камінь. Но во время строительства языческого храма синові того правителя упало в око скалка із каменя і поразило око. Пообіцяли сі двоє братів, що вони полікують його. І коли вони його познайомили з християнством, коли Господь ісцелив його сліпоту, то той став християнином. Завершили будівництво язичського храма, а коли поклали всередині храма оту фігурку, вони ту фігурку розбили, а поклали хрест. І цілу ніч молилися, якби вже в християнському храмі. Зато були покарані, були кинуті у сухий колодець і засипані землею. Пізніше християни знайшли їх мощі, і от їх подвиг нині нам напоминає подвиг наших братів-русинів, то, що було при Чехословакії, пішли в Америку Флор і Лавр. Флор був монахом, архімандритом, а Лавр, пізніше русин, став митрополітом. Він зарубежну руську церкву об'єднав і з'єднав дві частини церкви. Но так ся стало, що обоє Флор і Лавр, монахи американські, були в нашому храмі. І в нижньому храмі сам Лавр не служив із нами службу. Хоча йому предполагали, бо ми казали, Закарпаття і Мукачівська єпархія не рівняються ні до єпархії Руської церкви чи української. Ми в Закарпатті маємо Карпаторуську православну церкву, і що би ся не стало, навіть якби єпіскопів усіх забрали, ми, віруючі носителі цієї церкви. Хто нам пошле законного єпіскопа, діємо далі. Ну, ми є Карпаторуська православна церква. Но він каже, ви сте не мали конфлікта, я лиш буду молитися з вами, а після служби вся церква внизу Взяла від нього благословення. І тоді він казав: як я ся радую, що наш народ православний. Так поступая, похожий на мучеників Флора і Лавра, ми тут, діти Божі, добрі громадяни земної країни і добрі громадяни будущого Небесного Царства, де у вічності віруємо, по милості Божій зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.